Василю, кілько твоєму малому вже?
Му, мому малому? Мому малому вже два з половка року, знаєш, вже, вже знає, знає, далі знає говорити, вже знає такі слова.
А що?
Ля-ля-ля, та-то-то, то-дю-дю-дю, бо-дю-дю-дю, ну ай-яй.
О, з такими можливостями він легко годин йти в депутату.
Ха-ха-ха. Але, бляха, муха, суха гілка вже. Такий Іван тут. Кстати, знаєш, чуєш, як Івана подколола його жона?
Ні, не чуємо, що таке було.
То бувша жона, вже рік тому розвели.
Що було?
Та Іван собі знайшов молоденьку вісімнадцятирічну дівочку, сам.
Ха, ну а як, молодець?
Тако, я думав, що живое, но молодое м'ясо закусить. Слухай, а знаєш, що зробила жона?
Що?
Уженилася, вийшла замуж, вийшла замуж за тої дівочки вітця.
Ха-ха-ха!
Тепер вона Іванова тьоща.
На гута уб'є! Ха-ха! Василю, ей, ей, що то чудиш?
Та не виш, я зайнятий роботу другу вчив.
Слухай, не буде в тебе минутка поговорити про смисл жизни?
Ну, то, ну, Кусь, ну що ти це прицепив своєму? Ну що нашо, я то роблю роботу, кажу, ні?
Йоу-йоу-йоу, добре, підемо другим путем.
Як?
Упити хоч?
Ну, давай.
Ха-ха-ха. Василь, вчора твою...
Ледре, любить, не любить, любить.
Чуєш, твою жону вчора наздогнав, десь ішла вечір.
Ну, кажи, а ну давай, най, най, знав все.
Ну, та що? А потім та, ну, не видкося, та кажу, девушка, ви знаєте, що ви похожі на французьку актрису?
Ну. Ну, дуже приятно, ну, яку іменно?
А вона, а вона, а вона ж нараз обернула, каже, всяк гету на яку?
На яку, ай-яй-яй?
А я кажу, на коболу Д'Артаньяна.
То що, офігів, мою так називати вас?
Я не фігльов вас.
Костю!
Еш фокусу, фантастика, Василю.
Я, Костю, я Костю магію не вірю.
Магія.
Магії не существує, то все дурниці магія, то все я знаю.
Які дурниці магія, адика заходжу у супермаркет за двома верховинцями, отець та й сон.
Но.
Двоє їх.
Но.
Ну, мати їм малому пішла десь там шурі давати, бо ще такого світ не видів.
Но. Але ясно.
А всі ходять та, та, знаєш, не розуміють, ж, ми ще такого не виділи.
Йому коли були ми в Львові, ні?
Ай-ай-ай.
Но.
Чуєш, підходжує він до ліфта, ну, перед ними бабка, малий з вітцем. Підходжу до ліфта, бабка стоїть, нажала кнопку, двері ся відкрили, бабка зайшла, двері ся закрили, позирав, не розумів.
Йой то, ну, гарно було.
Дві минути проходжує, двері ся відкривають, молоденька тьолочка входжує. А старий каже малому, чуєш, чуєш, малий, біжи лим за маму, тут якась чудеса творять.
А ну що? Йой то!
<laughs>